Мігель О'Хара або Людина-павук 2099 – це одна з найцікавіших версій Людини-павука, яка коли-небудь потрапляла на сторінки коміксів. Зараз розповім чому. На зв'язку Supergeek, зроби собі чаєчок, а ми починаємо! Людину-павука 2099 створили Пітер Девід та Рік Леонарді. Він вперше з'явився в коміксі «Дивовижна людина-павук» номер 365 в серпні 92-го року. І вже через 3 місяці після цього виходить перший його повноцінний комікс під назвою «Людина-павук 2099». <laughs> Як не дивно. Людина, яка стане людиною-павуком майбутнього, це Мігель О'Хара. Він наполовину мексиканець і наполовину ірландець. І тільки справжні супергіки розуміють, що це означає. Це означає, що Мігель О'Хара був першим латиноамериканським павучком, не Miles morales, а саме Мігель. Бо Моралес з'явився аж в 2011 році, а це на 19 років пізніше. Це просто маленький та цікавий факт для вашої скарбнички дрібниць. У будь-якому випадку Мігель О'Хара родом з землі 928. Там він був головою генетичного відділу у корпорації Alchemax. Він був блискучим вченим, який спеціалізувався на генетичному синтезі. Сама корпорація Alchemax цікавилася супергероями минулого та хотіла створити власного людину-павука. Мігель розпочинає експеримент по створенню суперлюдини, який швидко провалюється та його піддослідний помирає. Мігель ловить повний тільт після цього та хоче звільнитися з роботи. І тут з'являється Тайлер Стоун, бос Мігеля, який був еталоном жахливого боса, який тримає своїх підлеглих під контролем. Стоун таємно підсаджує Мігеля на наркотик під назвою Вознесіння, що викликає сильну залежність. Мабуть, ви спитаєте, а навіщо він це зробив? Бо Мігель був талановитим і крутим вченим. А все для того, щоб О'Хара не звільнявся та працював на Alchemax до кінця своїх днів. Тому в нього був вибір: або стати рабом за дозу, або страждати від нестерпного болю. Мігель О'Хара обирає третій варіант. Він був сповнений рішучості знайти ліки від своєї залежності, і тому він спробував переписати свій генетичний код, щоб усунути залежність його тіла від наркотику. На жаль, його колега Аарон Дельгато саботував його експеримент, щоб завадити йому досягти успіху, спричинивши катастрофічний вибух.
Аарон був тією людиною на роботі, яка зробить все, що завгодно, щоб отримати підвищення. Мабуть, в кожному місті є такі люди. Так чи інакше, Мігель виживає під час вибуху, і коли цей придурок Аарон починає йому погрожувати, він розуміє, що Мігель вийшов з вибуху з деякими новими рисами, а точніше з білими очима, іклами та кігтями. Зайве казати, що слимак Аарон, коли побачив Мігеля, мало не наклав у штани. Аарон лякається та рішає потягнутися до свого пістолету і одразу ж починає стріляти в Мігеля, якому вдається ухилитися від куль завдяки своїй новознайденій спритності. Мігель намагається заспокоїти Аарона, він кричить, щоб той припинив стріляти, але той все продовжує і врешті-решт влучає у вибухонебезпечний контейнер, спричиняючи вибух, який руйнує весь верхній поверх будівлі. Аарон помирає, незважаючи на зусилля Мігеля його врятувати. Виживання Мігеля не обійшлося безкоштовно. Містер Стоун поклав на Мігеля відповідальність за знищення обладнання та відправив кіборга-мисливця за головами Вінтуру, щоб захопити Мігеля. Мігель розуміє, що його життя у небезпеці, та потрібно щось придумувати. Він знаходить костюм із нестабільної молекулярної тканини, який він купував для Дня мертвих, та надягає маску. Ця молекулярна тканина, з якої був зроблений його костюм, вона була майже неруйнівна, що було розумним способом письменника пояснити нам, чому його костюм такий стійкий і чому в нього був вже готовий костюм. Після цього він також прикріпляє відірваний шматок планерної тканини до костюму, щоб триматися у повітрі та втекти від охорони Алкімакс. Після чого відбувається перша бійка Людини-павука 2099, в якій він перемагає мисливця за головами. Після цього Мігель прийняв свою роль Людини-павука майбутнього, зробивши своєю місією три мети: знищення корпорації Алкімакс, захист невинних та боротьба за справедливість у 2099 році. Непогана, як на мене, місія. Це дуже короткий переказ походження Людини-павука 2099 року. Тепер давайте подивимося на його ворогів. У нас є Гоблін 2099. Як ви здогадалися, це футуристична версія Зеленого Гобліну, яка володіє ще більш досконалими технологіями. Після цього у нас є Канібал, який по суті є майбутньою та дуже похмурою версією Стерв'ятника. Також є робот Фліпсайд, який може імітувати здібності Людини-павука та Венома. І сам Веном 2099, який є одним з найкрутіших лиходіїв у всесвіті 2099 року. І нарешті, один з найважливіших лиходіїв для Людини-павука, особливо по відношенню до павукового всесвіту – Це Морлон та його спадкоємці. Їх мета – вбити всіх павучків. Хоча вони не з 2099 року, вони були великими лиходіями в історії павукового всесвіту і одним із найстрашніших ворогів, з якими Мігель коли-небудь стикався. І, чесно кажучи, хотілося б дуже побачити їх у наступних павучих фільмах. А тепер перейдемо до паверсету Людини-павука 2099 року. Він володіє унікальними силами та здібностями, які відрізняють його від оригінального Пітера Паркера Землі 616. Наприклад, він використовує органічну павутину, яка знаходиться у його павутинних залозах на руках, ось тут. Але одна з ключових відмінностей Мігеля є підвищена сила і спритність, що з'явилися в результаті генетичного експерименту. Завдяки цьому Мігель О'Хара може підняти 10 тонн. Мігель володіє більшими фізичними можливостями, ніж Пітер Паркер, що дозволяє йому виконувати неймовірні акробатичні трюки, піднімати важкі предмети і вступати в бій з надлюдськими супротивниками. Рефлекси і спритність також роблять його серйозним бійцем. Це дозволяє йому ухилятися від атак і дуже швидко маневрувати в бою. Ще однією суттєвою відмінністю є здатність людини-павука 2099 чіплятися за допомогою кігтів на кінчиках пальців рук і ніг. Цей унікальний атрибут також є однією з речей, що надають йому виразного візуального вигляду. Його костюм має вбудовану систему маскування, яка зливається з навколишнім середовищем, роблячи його майже невидимим для неозброєного ока. Ця штука працює як здібність хамелеона. Здатність до невидимості дає йому значну перевагу, коли справа доходить до несподіваних атак. І останнє, але не менш важливе, Мігель О'Хара має отруйні ікла, як у отруйних павуків. Вони настільки сильні, що паралізують людей і навіть мета-людей, таких як Немор-підводник. Але не обійшлося і без мінусів. У Мігеля немає павучого чуття, як у Пітера Паркера, і це не жарт. Усі ці унікальні сили та здібності роблять його дуже виразною та гідною ітерацією оригінального павучка. Що почитати людині, яка тільки дізналася про те, хто такий Мігель О'Хара? Прочитайте, мабуть, 3 томи «Людина-павук 2099» від Пітера Девіда. Гадаю, вам дуже сподобається. В мене скоро відкривається магазин під назвою Supergeek, тому якщо ви цікавитеся гік та аніме-тематикою, то зайдіть по посиланню в описі та подивіться, можливо, вас там щось зацікавить. Підпишись, постав подобайку та напиши коментар. Дякую за перегляд, на зв'язку Supergeek.